Зараз покажу вам елітну вулицю нашого містечка. Вона виводить прямо вас до Балтійського каналу. Будинки тут надзвичайно красиві. Ну, дивіться самі, як тут красиво. Біля кожного будинку кілька автівок. Будиночки всі дуже гарно облаштовані. Асфальт рівненький, доріжка ось така пішохідна. Дуже гарно. Дивіться. Аромат неймовірний. Що це за квіти, я не знаю. Аромат духмяний дуже. І вуличка чудова. Ось буквально п'ятдесят метрів. Ми з вами будемо вже біля Балтійського каналу. Дуже гарно, дуже тихо, спокійно. Ой, краса яка. Просто краса. Я взагалі обожнюю, коли вікна, тераси, колони, якісь такі башти, вежі, якесь оздоблення красиве, квіточки ось такі. А тут ось модернізація будинку йде, буде ще красивіше. А так взагалі чудово. На цій вулиці хотілося б жити, але це не єдина красива вулиця. Є багато красивих вулиць. І я вам їх покажу. Слідкуйте за моїми новими історіями.